Я в цей спорт прийшла, можна сказати, досить випадково, <laughs> можна навіть сказати, по знайомству. Бо власник цього стенду – це мого батька одногрупник Максим Віталійович Сазанський. Він, коли розвивав цей стенд, почав тільки будувати, запросив нас подивитися, що ж це таке буде. Я почала стріляти досить небагато. Мене тренували всі, хто можна. Підходили, просто підказували і все. Але Максим Віталійович якийсь час просто помітив якийсь потенціал, певно. Сказав, що треба займатися професійно, а не просто якби приїжджати раз на місяць. І передав мене, можна сказати, в руки мого тренера Бровков Олексій Анатолійович. Тренер, насправді, єдиний в Україні, хто дає такі результати. Його підлеглих так дуже багато людей, близько 10 вже. То він в кожного з нас вкладає серце і душу, і свої знання, по-перше.
Ви питаєте, зможуть ли інші дітки займатися цим видом спорту? То майже, звісно, зможуть. Мені цю дівчинку привели в листопаді прошлого року, і вона майже ніколи не стріляла. Там її тато мисливець, може, там пару раз дав її стрельнути. І почалась праця. І в неї все виходить. За півроку вона не тільки навчилась дуже добре стріляти, я навіть сказав, чоловіки не всі так можуть. Ну, вона вже і вигравала турніри національного рівня, і кубки, і всеукраїнські змагання. І працюємо над тим, щоб вона стала майстром спорту. Вона вже кандидат в майстри спорту України. Вона вигравала Кубок України, причому не в компакт спортингу. Є сама важка дисципліна в стендовій стрільбі – це великий спортинг.
Він собою, можна сказати, жертвує. Чого? Бо він стріляти, в нього нема часу на себе. Він не стріляє. На кожних змаганнях, коли ми виходимо на п'єдестал, коли ми піднімаємося на перше, друге, третє місце, неважливо, кожне місце дуже важко вибороти. Ми виходимо на п'єдестал, кожен раз ми нагадуємо всім, що тренер у нас один, і це Бровков. Наша задача – стріляти і прославляти його ім'я. А далі ми будемо намагатися більше і більше виходити на міжнародні арени, виходити на світові змагання. Так, найближчі плани – це майстер спорту в моєму виконанні, потім майстер спорту міжнародного класу, потім це чемпіони, чемпіони України, чемпіони світу. Це все Можна виконати, просто треба працювати. Працювати, працювати, ще раз працювати. Дуже важкий спорт, але немає нічого неможливого.
Спортсмени у нас і до федерації, ну, була якась кількість там жінок, ну, може, там у районі 10 жінок була. А зараз тільки в Одеській області, от на постійній основі я треную трьох дівчат, і вони стріляють, ну, набагато краще, чим з таким же досвідом чоловіки. Набагато, і вони наполегліші, і більше цепкі, і, ну, вони більш уважні, витривалі, я б навіть сказав би. Ну, дуже приємно за цим наблюдати. Аріна займала у нас призові місця, і не тільки вона, наші дівчата одеські, це, ну, просто щось.
Коли я стріляю, я з собою розмовляю. Це досить <laughs> дивно виглядає зі сторони, але це дуже добре працює. Я проговорю те, що я маю зробити з мішенню. Тобто я маю вийти вперед мішені, або я маю обрізати її. Ну, є такі термінологія, така обрізати мішень, вийти вперед мішені, або пройти по мішені. Це все термінологія деяких технік, які є в стрільбі. Я все це проговорюю собі не просто в голові, я навіть це проговорюю губами. До мене підходять люди і кажуть, що ти собі говориш постійно? Можу навіть візуалізувати, як я розбиваю цю мішень. Воно допомагає, я показую результат. Це найважливіше. Просто треба давати чіткі команди нашому мозку. Мозку потрібна чітка задача і всі фактори зовні, які будуть сприяти виконанню цієї задачі. Не більше.
Дуже затратний вид спорту, дуже цікавий, дуже, дуже гарний, дуже бажаний. Ну, треба, щоб держава допомагала. Ну, одне із самих важніших справ в цьому – це школа, це дітки, це такі дітки, як Аріна. Треба давати їм майбутнє, сприяти з усіх сторон, щоб діти займалися. І ми будемо мати будуще. Ну, стараються, стараються, я все вкладають в цю дівчину. Результат не заставляє себе чекати. Дуже довго в неї все виходить. Ми йдемо, йдемо крок за кроком до бажаної цілі.